Окупанти ниють, все більше і більше цинків прилітає в кожний російський куточок. Восени робила фотографію, вже чотири ряди поклали, у нас місто всього п'ятдесят тисяч, коли вже ця проклята війна закінчиться, скиглить жінка. Невелике містечко мільйонерів Звенигород, п'ятдесят кілометрів від Москви, двіжуха якої хотів Путін. В той же час ось що говорять росіянки інші, опозиційно налаштовані до Путіна, які хочуть кінця війни, яким не шкода руських солдатів, яким шкода мирне населення України і дітей. Два різних світи.
Упокоились ребята. Девяносто восьмой год рождения. Кого тут только нет. Это те родители, которые не захотели погребения на военном кладбище, потому что далеко. Ну, как ребята мне сказали, вот тут ходят, что дают место еще для двоих родителей рядом, если они живы. Вот такие большие оградки стоят. Флаги всех войск. Вот возрастной дяденька семидесятого года. И прям свежие мартовские захоронения. Я осенью делала фотографию мальчика девяносто четвёртого года рождения. Уже четыре ряда положили. У нас город всего пятьдесят тысяч населения. Когда уже эта проклятая война закончится. Покойтесь с миром. Такие же мальчики, как и мой сын. Тоже хотел уйти, не успел.
Лучшие врачи России снимают с себя халаты и уезжают из страны. Ситуация, конечно, не новая, но каждый раз вызывает острый приступ сарказма. Ведь что может быть смешнее, чем умирающий пациент, в данном случае это Россия, от которого уходят все врачи. Похоже, российская медицина решила последовать за остальными лучшими умами страны. Инженеры, ученые, айтишники – все дружно пакуют чемоданы. Вот представьте себе картину. На пороге больницы стоит группа светил мировой медицины. Их лица озарены светом будущего, потому что они смотрят в сторону, где их труд ценят не за патриотизм, а за реальные знания. И вот они снимают с себя халаты, как будто это смирительные рубашки, и бросают их к ногам тех, кто еще верит в это величие. А халаты падают, и видно, что под ними не супергеройские костюмы, а просто футболки с надписью «Мы за нормальную жизнь». И пока мои соотечественники сидят и рассуждают, что врач – это призвание и что настоящий русский человек не бросит свою родину, эти самые врачи уже получают лицензии в клиниках Германии, Израиля и даже Канады. И здесь их не заставляют лечить солдат бесконечности, которых официально нет. Их не просят молчать, когда вместо лекарств привозят очередную партию георгиевских ленточек. Ну а Россия?
Россия, похоже, решила, что ей медицина не нужна. Зачем лечить, если можно верить? И зачем искать лекарства, если можно молиться? В конце концов, всегда можно сказать, что это происки Запада, что это они украли у нас наших лучших докторов. Ну, или просто списать на тяжесть бытия. Главное не забывать включать вовремя телевизор и убеждаться, что все идет по плану. А провал? Провал – это на самом деле блестящая многоходовочка. И если станет совсем плохо, всегда можно позвать шамана. Светила медицины, конечно, не сравнятся с силой древних обрядов.
Я россиянка, и я знаю, что мой народ не жертва, а соучастник. Я россиянка, и я понимаю, что молчаливое согласие – это лишь удобное оправдание собственной трусости. Я россиянка, и я вижу, как миллионы предпочитают кровь на своих руках чистой совести. Я россиянка, и я знаю, что в моей стране нет дна, только новый уровень ада. Я россиянка, и в моей стране патриотизм – это культ смерти. Я россиянка, и я не прощу тех, кто предал будущее своих детей, наших детей. Я россиянка, и я вижу, что российская пропаганда не затуманивает разум людей, она дает им разрешение. Я россиянка, и в моей стране для миллионов война – это развлечение. Я россиянка, и я понимаю, что в России не хотят мира, потому что в нем придется начать думать. Я россиянка, и я знаю, что в моей стране всегда найдутся те, кто побежит с доносом. Я россиянка, и мои люди никогда не знали, что такое свобода. Их всегда устраивали удобные кандалы. Я россиянка. В моей стране правда всегда за решеткой.
У той же час, після чергових заяв президента США і його спецпредставника Кіта Келлога про близькість перемир'я в Україні, Росія продовжила наносити ракетні, бомбові і дронові удари по нашій країні. Свою роботу не припиняють ворожі Б П Л А. Тисячі українців таку ситуацію називають не інакше як паралельною реальністю. В той же час і президент України Зеленський заявив, що Україна, США і Європа об'єднані в питанні припинення вогню. Він не виключив, що ситуація може змінитись в найближчі тижні або місяці. Чого чекати найближчим часом з огляду на нинішню ситуацію? Про це в коментарі для Т С Ен крапка ю а розповів політолог Володимир Фесенко. Перемир'я не буває, була спроба вийти на перший етап припинення вогню по енергетиці і на морі, і формально нібито про це домовились, але працює це в дуже обмежених масштабах та з очевидними порушеннями. Обидві сторони звинувачують одна одну в порушеннях, каже Фесенко, і продовжує. Що стосується моря, то активної війни не було, там скоріше йде переговорна боротьба. Росія висуває свої ультиматуми, американці розуміють, що не можуть їх виконати без згоди Європи, тому там жодного прогресу немає. А от по енергетиці зараз формально нібито виконується, але виконується так, як свого часу Мінські угоди. Активної війни немає, але в той же час є регулярні показові порушення.
За словами політичного експерта, головна проблема в тому, що поки не буде припинення вогню в повітрі, порушення навіть випадкові або часткові будуть неминучими. Для того, щоб відбувся реальний прогрес, а не якісь переговори, домовленості, потрібно домовлятися про припинення вогню в повітрі. Це ключове, впевнений Фесенко. На його думку, поки що проблема в тому, що в переговірному процесі виникла явна стагнація. Простіше кажучи, зависання, процес зависнув, формально він не припиняється, але всі сторони зайшли в певний глухий кут, оцінює ситуацію політолог. Росія, за його словами, явно не хоче йти на нові компроміси, нові кроки, висуває свої ультиматуми, не готова йти на новий етап припинення вогню. Росія тягне час. Але це не мета, це спосіб і інструмент тиску на Трампа для того, щоб примусити останнього до миру на російських умовах, пояснює Фесенко. На думку Фесенка, Росія керується наступною логікою по відношенню до США. Логіка така: ви хочете швидкого миру, припинення вогню – добре. Але давайте тисніть на Україну, нехай вона погоджується на російські умови, тоді буде швидше завершення війни. Росія хоче спочатку скасування санкцій, діє за логікою зранку гроші, ввечері стільці. Через це виникла тупікова ситуація в переговірному процесі. Політолог впевнений, що росіяни фактично шантажують американців, вимагають поступок. Лавров прямим текстом сказав, що нехай Вашингтон віддає накази Києву, а Київ виконує ці накази. Американці розуміють, що ця логіка не спрацює. Ми не будемо виконувати російські накази, навіть якщо вони йдуть з Вашингтону. Чи вдасться подолати це зависання? Питання відкрите. Мені здається, що спроби є з обох сторін, каже Фесенко. Але при цьому, на його думку, росіяни хочуть відновити більш активний діалог між США і Росією без України. Саме на це спрямований візит Кирила Дмитрієва, спецпредставника Путіна до Вашингтону. Американців логіка інша. Вони, думаю, погодились на візит Дмитрієва для того, щоб відновити переговори. Думаю, вони будуть тиснути на росіян, переконувати їх в тому, що якщо ви хочете домовлятись по бізнесу, то обов'язковою частиною переговорного процесу вже зараз має бути відновлення переговорів про припинення вогню, тому шанси є, припускає політолог. Крім того, він не виключає, що найближчим часом можлива нова телефонна розмова між Трампом і Путіним. Я не виключаю, що після або під час візиту Дмитрієва може бути домовленість і про нову телефонну розмову між Трампом і Путіним. Чи відбудуться нові раунди переговорів, наскільки вони будуть результативними? Це питання відкрите. Думаю, спроби відновити переговірний процес про припинення вогню будуть зроблені, каже експерт. До цього Фесенко додає, що станом на зараз немає простої однозначної відповіді на питання про те, чи віддаляється Росія від миру. Є два чинника. Перший – намагання Путіна домовитись з Трампом. Якщо ця мотивація у Путіна буде домінувати над бажанням отримати перемогу над Україною, тоді він продовжить переговори про припинення війни. Питання в тому, коли і як вдасться домовитися. Але цей чинник буде утримувати Путіна в переговірному процесі, припускає експерт. За його словами, другий чинник – це готовність та здатність Росії вести масштабну війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.